Добрий день, любі діти! Настала весна, і разом з нею в наш дім приходить найсвітліше та й найулюбленіше свято Пасха, Воскресіння Христове або Великдень. В цей день всі віруючі люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. Але чому ж люди святкують свято Великдня? Колись давно на землі жив Ісус Христос. Його вважали Сином Божим. Він допомагав людям, зцілював їх від важких хвороб. Але царі дуже боялися Ісуса Христа і вирішили Його вбити, розп'яти на хресті. Так вони його і зробили. Люди дуже сумували, дуже уплакували Ісуса Христа. Але за 3 дні сталося диво. Ісус Христос воскрес із мертвих. І люди дуже раділи цьому. І з того часу люди дуже шанують і люблять, і відмічають це свято Великодня, свято Воскресіння Ісуса Христа. З усіх усюд лунає дзвін, який прославляє Спасителя. Христос воскрес, воістину воскрес! Чуємо ми звідусіль ці весняні вітання вже більше 2000 років. Великдень – одне з найулюбленіших та найбільших християнських свят, яке з нетерпінням чекають люди по всьому світу. Гарно прибраний дім, паска на столі та, звичайно, крашенки і писанки. Саме так виглядає українська оселя у це чудове свято. Але спочатку до свята готуються, прибирають в своїх оселях, на вулиці, на подвір'ї, прибирають особливий день, в чистий четвер. Розфарбовують та розписують яєчка, печуть паски, печуть ковбаску, шинку, готують багато різних страв. Паска – головна героїня на великодньому столі. Кожна господиня має свій рецепт паски та готує її за всіма багатовіковими традиціями. Подивіться, які різні вони можуть бути. Яйця – це символ весняного відродження природи, зародження нового життя, продовження роду. Великодні писанки та пасочки – це головні атрибути свята. Яйце – це символ життя, тому з давніх давен українці виготовляли великодні яйця.
Одні яйця розписують, вони звуться писанки. Інші яйця фарбують у якийсь один яскравий колір. Їх називають крашанки. Деякі господині прикрашають крапочками різного кольору, роблять крапанки. Також господині відряпують на крашанках різні візерунки. Такі яйця звуться шкрябанки. Господарі складають святкові кошики у суботу, щоб увечері перед 12 годиною встигнути на Божу службу до церкви. У пасхальний кошик з давніх давен кладуть паску, крашанки, колбаса, м'ясо, сир, сіль, масло та хрін. Великдень – це родинне свято. Після служби і освячення великоднього кошика люди розходяться по домівках. Накривають столи різними стравами, а найголовніше – це паска і крашанки, які освятили у церкві. Снідають і вітають один одного зі святом Воскресіння словами «Христос воскрес! Воістину воскрес!». Після святкового сніданку діти носять старшим родичам гостинці і отримують за це ласощі і писанки, якими потім можна гратися. Ось як дві дитини беруть крашанки і б'ють одне об одну. Перемагає той, чия крашанка не розбилась. Ця гра називається «Навбитки». Дякую вам за увагу, дітки. До побачення!